Горщик, що варить щастя, був в однієї чаклунки горщик, який варив бажання. Приходив, наприклад, до неї бідняк. Звари багатство. Вона клала до горщика солодкий мед, волоський. Горіх, чорний шоколад, золотий пилок, мелену корицю та срібну зірку додавала ложку важкої праці, дві дрібки впертості та трішечки удачі. Піднять ішов, а згодом дивик, він уже багач. Дівчатам взаємне кохання варила. Маків цвіт, рожеві пелюстки, врянішня роса, кухоль розуміння, жмення терпіння, ніжність і щирість. Чарівний горщик ніколи не підводив усе варив, добру долю, міцне здоров'я, довгу дружбу, справжнє щастя. Ча клунка в горщик тепле молоко, додавала сонячний промінчик, сипала діаманти, клала доброту та мудрість і без ліку кидала пух кульбаб. Платні вона не брала і кожному казала як отримаєш своє, Поділись зі мною багато не треба. Кавалка долі, шматочка щастя, дрібки кохання, краплинки здоров'я вистачить. Усі обіцяли та не давали. Бо коли людина отримує щастя, важко їй поділитися з кимось. Якось чаклунка не витримала, заховала чарівний горщик і заклялася. Бажання іншим варити у крайньому разі тільки собі, і тепер у світі ні щастя, ні долі не звариш, лише самому здобувати.